Мексика і Канада оголосили, що запровадять мита у відповідь після того, як першого лютого набули чинності митні тарифи Дональда Трампа. Так, США наклали мито у двадцять п'ять відсотків на товари, що завозять із Канади та Мексики, а також десятивідсоткові мита на канадські енергоносії. Крім того, десятивідсоткові мита запровадили й на всі товари з Китаю.
Канада, по суті, не пропускає нашу сільськогосподарську продукцію. Вона не пускає багато речей, а ми пускаємо все. То була вулиця з одностороннім рухом.
Дональд Трамп сказав, що мита потрібні, щоб притягти ці країни до відповідальності за потік іммігрантів, а також наркотиків до США.
Вони мають зупинити потік людей, а також фентаніл. Фентаніл убив цього року щонайменше двісті тисяч людей. Він ллється з Китаю через Мексику та Канаду, і вони мають це зупинити. Якщо вони це не зупинять, мита стануть ще гіршими, набагато гіршими.
Мексика й Канада обіцяють аналогічні мита. Китай теж заявив, що ухвалить необхідні контрзаходи. Водночас держсекретар США Марко Рубіо прибув до Панами й провів переговори з президентом країни Хосе Раулем Муліно. За підсумками зустрічі уряд Панами оголосив, що не продовжуватиме дію меморандуму про взаєморозуміння з Китаєм у межах ініціативи «Один пояс, один шлях». Рубіо сказав, що не робив жодних заяв щодо застосування сили для повернення контролю США над Панамським каналом. Водночас він передав слова Дональда Трампа про те, що присутність Китаю в районі каналу порушує договір, за яким юрисдикція над критично важливою водною артерією перейшла Панамі. Рубіо також сказав, що якщо зміни не відбудуться негайно, США будуть змушені вжити заходів, щоб захистити свої права.